I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Друзі, всім привіт! Дуже багато часу пройшло з нашої останньої зустрічі. В мене навіть з'явився оператор, але це не головне моє досягнення. Хто пам'ятає, я розказував, що немає автомобіля кращого, ніж Mercedes, але дещо в житті змінилося, і буквально вчора він був проданий. Проданий, до речі, дуже за цікавих обставин. Він був в Полонному, я був в Києві, я навіть не бачив клієнтів, але тим не менш. Тому Mercedes проданий, починається нова історія. Тому це відео про ризик. Іноді варто спробувати, і ти отримаєш або успіх, або досвід. Тому я везу автомобіль з Америки. Це перший мій такий досвід, перша моя автівка з ДТП, перша моя автівка з Сполучених Штатів. І от коли ми грали її на аукціоні, коли натискали кнопку "поставити ставку", я розумів, це або буде вдале рішення, або буде дуже жорсткий факап. Тож чому я це зробив, як обирав автомобіль і чому не Європа? І головне, чи варто було у все це влазити? Скажу чесно, на даний момент я і сам не розумію, але обов'язково по ходу відео розберусь і розкажу вам, чи варто воно того. Скажу одне, це має бути дуже емоційний автомобіль, який саме я обов'язково покажу в кінці відео. А тому зараз саме час написати у коментарі ваші здогадки, що ж це за автомобіль. А я йду розказувати і показувати, як я його купував. Тож починаємо по порядку. Хто стежив за мною тут і в TikTok, добре знає, що у мене був прекрасний автомобіль, 213 Єшка. Скажу вам так, Mercedes мене повністю влаштовував, подобався за усіма параметрами. Я і зараз вам скажу, що немає кращої машини, ніж Mercedes, але сталося те, що сталося. Хоча ліричний відступ, в мене з'явилося, точніше не в мене, а в родині з'явився автомобіль, який зараз я вважаю точно не гірший, ніж Mercedes, але про нього я зніму вам пізніше огляд. Зараз розповідаю власне про ідею пересісти з Mercedes на щось інше. Загалом переїхав я в Київ і зрозумів, що пора щось змінювати, пора поїздити на новому автомобілі, на зовсім іншому, спробувати дещо нове. Почав я із вивчення внутрішнього ринку, хоча б визначитись із тим, який це має бути автомобіль. Загалом я обирав серед трьох марок, визначитись не міг до останнього, перелопатив абсолютно усе на automyr, то мені не підходив пробіг, то стан, то загалом комплектація. Врешті-решт, я вирішив <laughs> зіграти в лотерею, пригнати автомобіль з Сполучених Штатів.
Рот этого казино,
Знаходжу я людину, яка займається підбором автомобілів в США, і починаються пошуки. Написав я 29 травня, і рівно через місяць, о 4 ранку 29 червня, ми виграли саме той автомобіль, який шукали. За усіма вхідними даними, які я маю зараз, це має бути взагалі непогана машина. 70 тисяч кілометрів пробігу, два власника в Сполучених Штатах, обслуговування кожен місяць на офіційному дилері, жодного зафіксованого ДТП. А щодо удару на аукціоні, це був удар в ходову частину. З того, що видно на фото, то взагалі нічого серйозного. Відчуття, що автомобіль просто влетів в бордюр, розбортоване колесо. Ну але зрозуміло, що наживо вже буде видно, чи є якісь серйозніші пошкодження. Але з того, що ми маємо, кузов має бути повністю непошкодженим, хороша комплектація, повний рестайлінг цієї моделі, включно із двигуном. Щодо підбору, переглянули більше тисячі автомобілів, понад 200 відібрали і, напевно, близько 50 грали. Записуємо ми це відео 3 серпня. На даний момент автомобіль пливе до нас із Сполучених Штатів.
Зараз я дивлюся фотографії спорту, їх у мене більше 50, і що цікаво, нічого нового не вилізло, чого я дуже боявся. Насправді, які були пошкодження на аукціоні, такі і є. Фотографії, звичайно, я вам не покажу, буду тримати інтригу до останнього, але декілька кадрів я відібрав. Можливо, хто розбирається, той вгадає зараз, що це був за автомобіль. Точніше, що це буде за автомобіль. Внесу трохи деталей, це мій перший бензиновий автомобіль. Точніше, в мене було 3 бензинові машини, але на них сумарно я наїздив, може, 2000 кілометрів, а може і менше, бо вони були у 17-18 років. Також це перший повнопривідний мій автомобіль, такого у мене ще не було, і є відео з аукціону, як працює двигун. Зараз я його додам і, можливо, хтось по звуку дізнається, що це за машина. Від останньої зйомки у парку пройшло вже 2 тижні, а це означає, що я до вас із новинами. Мені стало відомо, що 20 серпня очікується мій автомобіль у Литві, але це означає, що вже 1,5 місяці я їжджу на цьому автомобілі, на Renault Kangoo, і ви добре знаєте, хто дивився мої ролики, що цей автомобіль є незамінним. Коли були фури, він постійно підвозив, відвозив щось, я їздив ним постійно на риболовлю, тобто який би у мене не був автомобіль, завжди виручає Renault Kangoo. А зараз я тут стою, бо хочу розказати, чим я займаюсь, поки чекаю свій автомобіль з Америки. Нагадаю, достеменно мені невідомо, чи будуть там якісь приховані пошкодження, але я вже витрачаю гроші на речі першої необхідності. Дивіться, що я вам покажу. Прикол? Ось так. 18 оригінальні BBS привезені з Німеччини. Загалом вони в дуже хорошому стані, в дуже хорошому. Але на одному є ось такий нюансик. Бордюрка. Ну і виходить, один не перефарбуєш, бо він буде відрізнятися. А ці в рідній фарбі дуже хороші. Ніде не биті, не варені, не катані. Ось зсередини. Але все ж я прийняв рішення перефарбувати 4 диска. Я вже встиг їх пофарбувати і навіть завести в полонне. До речі, їхали вони у 20-х покришках, і це виглядало, ніби я везу 15 диски, а не 18. А ось і результат фарбування дисків. Одразу я не показав, вони вже в полонному лежать, витягнув. Трохи темніший вийшов колір, ніж був, такий він сатиновий, типу мат, глянець посередині. Ось так виглядають. На сонці гарно блистять. Порошкова фарба, я думаю, воно буде взагалі непогано виглядати. 18 розмір, оригінальні з Німеччини. Також накупляв немало тюнінгу, тому мій апарат на 70% буде складатися з Аліекспресу. Вирішив купити усе, що є на китайських сайтах. Ну, насправді спробую поставити, якщо не сподобається, усе познімаю. Може, хтось раптом подумав, що я пожартував про Аліекспрес, але ні, це все тюнінг до цієї машини. Відкривати не буду, бо я думаю, дехто вже і так здогадався, що це за машина, але залишаю таку невеличку інтригу, ще зовсім небагато лишилося, і я вам її покажу.
Це все до ось цього автомобіля, бо ну, це тримачі номерів, ковпачки на ці нагайки, то це таке більш універсальне. А от деякі речі конкретно на цю машину стоять. Я думаю, багато хто здогадався, бо не так багато є автомобілів, які піддаються такому тюнінгу. Хоча я не знаю, типу я ніколи таким не займався. Я то його поставлю все, але чи буде воно в мене там чи ні. Ну, має бути прикольно. Я без зайвого старався купувати, <laughs> але замовляв все, що було. Побачимо. Думаю, страшного нічого не станеться. От хотів би я вам показати, але покажу вже, коли буду ставити. Включення із машини і одразу з новинами. Другий раз за 4 місяці я в Полонному. Приїхав, так співпало, захворів. Ще вчора крапався в лікарні, але ніби вже краще. І співпало так, що ніби приїхала моя машина з Америки. Знаю, що вона вже пройшла розмитнення. Сьогодні 9 вересня, тобто 10 вересня я її можу забирати. Забирати з Рівного. 29 травня я замовив. Рахуємо 10 вересня. От стільки днів пройшло на доставку її з Нью-Йорка від замовлення до цього дня, коли її можу забирати. Далі по етапах їду, забираю туди, або я не їду особисто, ще поки не знаю, евакуатор точно їде. Обстеження, діагностика, і буду вирішувати, що з нею робити далі, який там ремонт, що замовляти, що шукати. Взагалі прикольна машинка, але дуже незвично велика для мене трохи. Класно їздити по Полонному взагалі, от по Києву я поїздив Мерседесом, він довгий, а ця ще довша, вище. Ну, вище це плюс, але вона така широка і відчувається ширшою і більшою. То незручно. Я через той замовив собі машину таку поменшу. Але класно взагалі. Тут комплектація прикольна, 15, здається, чи скільки асистентів. У мене в Мерседесі не було стільки. І от салон прикольний. Рижий. Такий якийсь він. Ой, <laughs> я на зустрічку поїхав, такий молочний. Їде вона добре. Тут двохлітровий мотор, але дві турбіни, 230, здається, сил. І поки я на декілька днів в Полонному, <laughs> ось така обновка, тато привіз мотоцикла. Honda написано, але ж хто розбирається, той знає, що це Мінськ. В нього такий до армії був, казав теж синій. От, привіз. Зараз я там його підрозібрав, тут був такий багажник великий, якийсь захист. Зараз буду мити. 10 вересня на календарі, і я до вас одразу з новинами. Щойно телефонував, евакуатор вже в Рівному, вже навіть завантажили машину, будуть забирати, чекають останні документи, і через декілька годин я її побачу. Ви її побачите взагалі через декілька секунд, тому є остання нагода перевірити свою інтуїцію, написати в коментарі, що ж це за автомобіль, хто вгадає, той може ставити ставки і грати в лотерею. Скажу так, трохи переживаю, 2 місяці майже не згадував про неї, а от сьогодні, коли вже чекаєш, коли думаєш, що ж там тебе очікує, але все ж таки не сильно, не сильно, бо тільки що говорив по телефону, вже ж її обдивилися, побачили. Маю певні непогані новини, рано поки казати, але ви от-от побачите. Зараз поставив акумулятор, буду пробувати прикурювати, заводити, обов'язково покажу вам, що ж з тією машиною.
У неї навіть не сів акумулятор, хотів перевести в нейтралку і завів зразу. Перший запуск не зняв, але зніму. Хто б міг подумати, але BMW. Чорна F30, 330 рестайлінгова. На такому салоні з пробігом 48 тисяч миль чи 40. Великий NBT, спортселектор, 330 мотор. Коротше. <laughs> Так що, хто може вгадав, показую. З пошкоджень по аукціону було ось оце колесо. Я так розумію, його переставили наліво. Ось воно подерте. І все. Поки я дивився, ніби немає нічого, завелася, своїм ходом з'їхала з евакуатора. Ось все, що є. Ключ один. Такий салон. Кермо з пелюстками, з підігрівом, помилок ніяких немає, тільки по датчику. Тож, ось такий автомобіль. Американець проїхався на спущеному. Ось такий нюанс. Диск не сильно постраждав, ось така тільки ссадина. Навіть трошки японської надійності поклали. Коврик. Все, більш нічого не було. Уже змив її чисто, але видно, отак стоїть навскоси, цей бік нижчий. Малий, малий тут просвіт. Десь, напевно, з цим, зі стойкою. Якщо коротко, стойка вдарила вниз, вперлася в пильник і от так стерло колесо, бо воно терло об ось це. Ну а зараз знімаю перший запуск. Вже другий день я переспав нарешті з думкою, що в мене BMW. Ой, так. Раз. Пробіг ось. Це в милях поки. І все, помилок немає. Ну, чесно сказати, я вже вчора пробував, їздив, але на відео не знімав. Взагалі все нормально, поставили вже ми той амортизатор на місце, ну, стойку. Зараз я підзніму, покажу. І зараз купа роботи. Купа роботи біля неї, але приємної.
Можете бачити, вже нормально стоїть колесо в арці, навіть трохи зависоко. Поставили, коротше, на місце той амортизатор, тут не видно, щоб можна було рухатися. Колесо взяв в Андрія, але воно не таке, ну хоча б по дворі можу пересуватися, воно вище трошки і ширше. Тут повний привід, то не бажано їздити на різних колесах, звичайно. Але ось зараз буду їхати вже замовляти запчастини, вже приблизно знаю, подивився, що мені треба. Ну що ж, друзі, поки важко віриться, звичайно, що я тепер власник BMW, але доводиться звикати. Другий день вона вже в мене, сьогодні ранок, сів в машину, зібратися з думками і записати для вас відео. Обов'язково буде друга частина. В цій я показав вам машину, тому напишіть обов'язково зараз в коментарях, що б хотіли бачити в другій частині, і чи сподобалась вам ця, як вам взагалі враження, що після Mercedes я купив BMW. Зараз я їду, замовляю запчастини. Першим ділом поставити її на хід, далі замовляю шини, а далі буде дуже багато роботи по її доопрацюванню, по обслуговуванню. Я хочу зробити з неї от такий варіант, таку машину, яка от мені подобається завжди в потоці. Саме оця тройка BMW рестайлінгова. Вона так прикольно виглядає, але будуть доопрацювання, тому обов'язково друга частина буде. Мені здається, її в Америці або любили, або їздив не американець. Стан в неї досить непоганий. Видно, що доглянута. Доглянута і по салону, і по кузову, і загалом так по дрібницях видно. Невеликий пробіг, масло заміряв, максимальний рівень, тому ніби поки все мене влаштовує, все мені подобається. На цьому буду з вами прощатися, багато роботи, буду починати щось робити. Зустрінемось з вами, сподіваюсь, через тиждень. Всім пока, дякую, що дивились.